Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» хоче вам запропонувати перегляд вилок, які застосовуються з хрестовинкою 27 на 74,5. 27 – це діаметр чашечки хрестовини, 74,5 – це її висота разом з чашечками. Так, поїхали. Це такий карданний вал, щоб наглядно ви його бачили. Камера, правда, не передає. Так, тут застосовується три види труб. Самий популярний — це трикутна труба, італійський стандарт. Труба 43,5, зовнішня, внутрішня 36 мм. Потім йде німецький стандарт, ми його ще називаємо труби лімони. Оце от такий. І лімон великий. Зовнішній великого лімона 48 на 39. Далі йдуть вилочки під 8 шліців, під 21 шліц і під 6 шліців. Вилочки на трубу під шпонку 20, 25, є також і 30 мм. І на 18 шліців. Це вона там застосовується десь у класі. Так, також карданний вал може комплектуватися запобіжною муфтою з розрізним болтом, обгонною муфту, яка ставиться на саму хрестовину, а також ми її називаємо універсальна обгонна муфта. Це тобі ж будь-який кардан можна зробити універсальним. Поставили, і він у вас вже з обгонною муфтою. Обгонна муфта застосовується в основному на сівалках і на мульчерувачах. Ну, цей кардан не тої серії. От такі вилочки пропонує фірма «Віпзапчасті». Так що дзвоніть, пишіть, з радістю допоможемо вам полічити ваш кардан. Дякую за увагу.